ІСУС ХРИСТОС, Бог Росії. Сьогодні, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, в день народження Сина Бога Ісуса Христа, весь український народ молиться Отцю і Сину і Святому Духу за розум Росії, за розуміння ними, росіянами, зла, рівня цього зла, яке вони несуть в Україну, за розуміння світового позору Росії. Молиться вся українська нація за Росію, за всі народи Російської Федерації, за їх волю і свободу, за незалежність народів Російської Федерації, що знаходяться під геноцидом Кремля. Молиться сам Національний Гетьман України і українських земель за Російську Федерацію, за народи, що хочуть свободи, що хочуть своєї мови, що хочуть своєї історії, що хочуть своєї культури, що хочуть своїх традицій і своєї волі. Господь дає їм меч, звільняйтесь. І каже Господь, народи Російської Федерації добровільно йдуть в Україну і добровільно убивають, і добровільно вмирають в угоду і в жертву сатані, в угоду і жертву кремлівському сатані. А повинні їхати і брати меч, а не знищувати село Авдіївку в Україні, а знищувати престол сатани в Кремлі. А знищивши престол сатани в Кремлі, проводити національні збори і творити свою державу для свого народу, а не далі зраджувати свій народ, своїх предків, свою історію, свою націю. ІСУС ХРИСТОС, Бог свободи і незалежності всіх народів Російської Федерації.
Сьогодні настав час волі кожного народу Російської Федерації. Сьогодні або ніколи. Жити вільно або помирати в геноциді. Так багато зброї, амуніції, військового майна народам Російської Федерації ніхто ще не давав. Ніколи. Сьогодні тільки героїчні буряти, опалені українською війною в Донецьку, героїчно, від'ємно відремонтували тунель Забайкальського комсомольця. Від'ємно відновили міст БАМу, чим створили умови для незалежності Бурятії, її волі, її свободи і її щастя. Слава Бурятії! Слава вільним бурятам! В інших місцях всієї Російської Федерації борці за незалежну, незалежність, волю, за національну єдність народів Російської Федерації від'ємно ремонтують залізні дороги Росії, підстанції, теплові мережі, газо- і нафтогони. Біля заводів і фабрик ракетного озброєння, ракетного топлива, фабрик вибухівки і пороху, аеродромів і перевантажувальних пунктів військової техніки і військових вантажів. Національний гетьман України і українських земель, Господь Бог Ісус Христос, Син Бога, вимагають від сатани Кремля дати свободу всім народам Російської Федерації, повернути народам рідну мову, рідну історію, рідні звичаї і все, що їм надав Бог. Вимагають вивести війська Російської Федерації з України і закінч... закінчити цю позорну для Російської Федерації війну, позорну для руського народу. Національний гетьман України і українських земель звертався до офіцерів Ф С Б Російської Федерації, щоб вони спасли Росію.
Але вони не здатні спасти Росію. Лише один офіцер Еф Ес Бе Російської Федерації поїхав у Гаагу, Міжнародний кримінальний суд, і дає покази про військові злочини Росії в Україні і про військові злочини самого Путіна в світі. Національний гетьман України і українських земель звертався до офіцерів і солдатів армії Російської Федерації, але вони, і час це показав, не здатні звільнити Російську Федерацію, бо вони боягузи. Вони не здатні стати проти кремлівського сатани і розрушити Кремль. Терористи Російської Федерації, терористи повара Пригожина знайшли трохи сміливості, пішли на Москву, а потім злякалися самі себе і самознищилися. Надії на росіян, що вони спасуть себе, немає. Поліція Росії і Росгвардія не здатні спасти Росію, вони тільки здатні зачмарити своїх жінок, які виходять на захист своїх військових. Спасти Росію можуть тільки священники Української православної церкви Московського патріархату, які сьогодні нелегітимні в Україні, але легітимні в Росії. Своїм хрестовим походом на Москву та простий російський партизан. Можуть спасти Росію і відродити її прості національні партизани, партизани народів Російської Федерації. Можуть спасти Росію ще і Збройні Сили України, але через світовий позор руських, через світовий позор Росії і через світовий позор Російської Федерації і позор самих руських, народу, якого в природі немає, бо немає Російської Республіки і немає Руської Республіки. Новгородська Руська Республіка була, але і та була знищена ще Московським царством.
Тільки партизани і тільки вони спасуть Росію і народам Російської Федерації дадуть свободу, яку чекає Бог Ісус Христос. Сьогодні день народження Бога Ісуса Христа. Сьогодні починається день свободи Росії і народів Російської Федерації. Бог Росії, Ісус Христос, вимагає звільнення росіян від сатани Кремля. Сатана вже напився людської крові достатньо. Слава Спасителю людства Ісусу Христу! Слава Україні, Святому Престолу Бога, нашого Отця і Сина і Святого Духа! Слава Святому Києву! Навуходоносор не взяв святий Київ, бо Господь не дав. Святий храм злі росіяни не розрушили, не знищили. Слава Україні!